Зустріла своє сторічча Київська консерваторія, Як і 100 років тому, 1913 го на її честь над дніпровськими схилами залунав церковний передзвін. Прийшла ідея Володимиру Пухальському, першому ректору. В храмах Києва відправилась божественна літургія. І був передзвін всіх храмів Києва. У день сторічного ювілею колектив Національної музичної академії молився в Успенському соборі Києво-Печерської лаври за божественною літургією. Після якої, як і годиться, за особливо радісних подій відбувся подячний молебень. Національна музична академія, правонаступниця Київської консерваторії, знаходиться в самому серці української держави. Вищу музичну освіту студенти здобувають в класах історичної будівлі позаминулого століття. Колись тут був готель Континенталь, потім Вище музичне училище, яке сто років тому реорганізували в консерваторії. Серед засновників відомий меценат Михайло Терещенко та видатні композитори Петро Чайковський, Сергій Рахманінов, Микола Лисенко. Знаково, що під час Божественної літургії в Успенському соборі молитовно предстояв праправну композитора, протидіякон і диригент також Микола Лисенко. Багато хто з династії Лисенків став музикантами та викладав у Київській консерваторії. У 1940 році закладу було присвоєно ім'я Петра Чайковського. Перед найпочеснішими гостями Національна музична академія України пообіцяли надалі тримати високу ноту, і, можливо, через 100 років знову залунають церковні дзвони по всій столиці, щоб повідомити про 200-річчя національного музичного храму.